сьомого грудня під час робочого візиту до Шосткинського району голова Сумської облдержадміністрації Володимир Артюх привітав представників місцевого самоврядування з професійним святом. У стінах арт-центру керівник регіону подякував головам громад за наполегливу працю.
І завдяки тому, що е, є у вас, будемо казати, ті люди, які ведуть за собою громади, які піклуються громадами, які віддають всього себе нашим Збройним силам для того, щоб у нас була найскоріша перемога, е, в непростих умовах прикордонні бережуть життя своїх, е, гр- своїх громад, інфраструктуру відновлюють, розвивають її. Це е, дорого стоїть, тому що е, не просто сьогодні е, все це робить для розвитку і підтримки своїх громад і, головне, своїх громадян.
Голова ОВА високо оцінив здобутки громад району у цей непростий воєнний час.
В цілому розвиток е, громад е, в наш е, Шосткинському районі, вони відбуваються навіть в цих умовах е, досить динамічно позитивно. Бюджет міста Шостки, в якому ми зараз знаходимося, його дохідна частина за цей рік збільшилася. Це робота всіх, всієї громади, безумовно, керівників і, безумовно, всіх е, громадян, які знаходяться в цих громадах. Агросектор, тобто економічний непростий період щодо економіки, він стабіль- стабільний. Пріоритетна задача – це оборона. Оборона е, нашого регіону. І в бюджеті я дивився, дійс- дійсно бюджет е, громади, він пріоритетно направлений на оборону. Більше тридцяти п'яти відсотків коштів виділяється на всі оборонні питання. Відчувається патріотичний настрій громади і не просто е, на словах, а по тим справам, які робились в цьому році. Я хотів би подякувати нашим керівникам громад Шосткинського району. Дякую.
Відзнакою президента України за оборону України нагороджено Юрія Матвієнка, Шалигінського сільського голову. Також почесні грамоти голови Сумської ОВА отримали Березівський сільський голова Надія Артеменко та староста Полошківського старостинського округу Глухівської громади Андрій Авраменко.